Друзі, всім привіт! Це таропрогноз для стрільців на жовтень дві тисячі двадцять другого року. Енергійний місяць у вас буде, і це добре, тому що якщо місяць енергійний, то і енергії у вас має вистачати на все. І на початку місяця ви будете відчувати, що ви у такому стані запалу вогню, коли ви готові відстоювати свої позиції, свої кордони, свої думки, але у вас супротивник, та, з якими ви, ну, типу, у лапках боретеся, або кому намагаєтесь щось довести, він вас дзеркалить і... Оу! <laughs> Ледь штатив не впав. Він вас дзеркалить і поводиться так само, як і ви. І, на жаль, у такій взаємодії дуже важко зна-, почути один одного, знайти якісь вирішення або вихід з, зі ситуації, яка склалася, або вам начебто всім хочеться щось довести один одному, але ви всі хочете бути вислуханими, але чути один одного у відповідь не хочете. А, можливо, така підвищена буде на початку жовтня у вас внутрішня конфліктність, е, яка супроводжується бажанням, а, не знаю, чи то е, проявити свій голос, чи дати людям навколо зрозуміти, що ви маєте свій голос і ви будете його використовувати м, для певних своїх цілей. Але ось така, ну, так, конфліктність, сварки, можливі скандали е, з людьми, які вас оточують. Це може бути і в родині, і на роботі, і будь-де, ну, в мережі, де завгодно. Бо просто ви начебто як така, як сірник, який тільки до нього доторкнешся, і він вже спалахує, дуже швидко горить, у запалі може наговорити дуже багато якихось образливих слів. Потім, коли цей запал зникає, стухає, можете і шкодувати про те, що ось на емоціях, в агресивній формі якось висловились щодо якоїсь людини або вчинку, або взагалі погляду на ситуацію.
Ці сварки, ця конфліктність, вона здебільшого зумовлена тим, що ви мали певний досвід негативний у минулому житті, і він е, тепер впливає на ваше ставлення до людей. Тобто, якщо у вас в голові застряла установка, що якщо людина поводиться там таким чином, значить вона так-то до мене ставиться, ви це транслюєте, і ви даєте цим комплексам, цим страхам собою маніпулювати і управляти. Адже насправді ви доволі серйозна і витримана людина, але бувають такі тригери, такі моменти, які, якщо вас зачепить, то ви начебто не в змозі просто себе стримувати, не в змозі контролювати свої емоції, а тут начебто вам потрібно попрацювати над своїми колишніми страхами та, і над, над контролем своїх емоцій, начебто, що вам потрібно навчитися їх контролювати, тому що ви можете там видавати якусь інформацію, яку не варто видавати в емоційному пориві. А тут, а вам необхідно утримувати такий холодний розрахунок і холодний розум, бо цілком можливо, що певні люди вас свідомо провокують на конфлікт, аби вивести вас на ці емоції, а вам начебто необхідно зовсім інакше починати поводитись або спробувати поводитись інакше, спробувати інакше реагувати, свідоміше, з більш холодною головою. Тобто ця конфліктність, вона вам наразі не грає на руку, вам потрібен більш холодний розум, а потрібний він вам для того, щоб ви могли а, ось всередині жовтня зробити вірний вибір, адже перед вами він постає, і ви розумієте, що вам варто вже необхідно вже рухатись далі. Вам треба щось обирати, потрібно щось вирішувати, як далі жити, що робити зі своїм життям. І начебто цілий світ у вас коло ваших ніг, а ви все не вирішуєтесь, не, не зрішуєтесь на те, щоб зробити крок вперед. Перед вами постає вибір, і вам необхідно оцю гарячковість і палкість трохи притушити в собі, щоб більш чистим поглядом, беземоційним подивитись і зрозуміти, куди вам прямувати далі, куди вам вирушати.
Ага. Бо е, прийняття цього рішення може сильно затягтися, тому що вам необхідно, перш за все, очистити свій розум. Вам необхідно начебто змінити докорінно ваш світогляд. Таке враження, що ви підійшли до певного рубежа, до певного кордону, де ось ви є людина, яка розвивається як особистість, а на іншому боці ви вже стала особистість своїми цінностями, своїми характеристиками, зі своїми навичками. Начебто вам потрібно змінити ваш кут зору на триста шістдесят градусів. Буквально, щоб прийняти вірне рішення, вам потрібно взяти паузу і все дуже гарно обміркувати. Можливо, буде необхідність навіть усамітнитися від суспільства, від рідних, від близьких, аби розкрутити. Приміром, перед вами є два шляхи розвитку ситуації, розвитку вашого життя, які ви дуже чітко бачите, але ви не розумієте, ви розумієте, що якщо ви хочете опинитись в точці А, вам треба робити певні дії, а якщо ви хочете опинитись в точці Б, вам треба робити інакші дії. І ось на що, на чому зосередити свою енергію, свої сили, ви вагаєтесь. І щоб прийняти рішення, вам потрібно змінити мислення. Вже не працює так, як працювало раніше, вже не буде функціонувати те, що функціонувало в минулому. Вам потрібно зовсім по-іншому дивитись на світ. А якщо ви від когось залежали, від обставин, від людей, від батьків, від роботи і так далі, то вам потрібно розпочати з того, що треба віднайти свою внутрішню незалежність від всього, що вас оточує. Вам потрібно, навіть якщо для цього необхідно впасти ось в це стан, у стан учня, не бійтесь ніколи навчатися наново, скільки б вам не було років, бо навчання – це завжди розвиток, а розвиток – це саме те, для чого ми на цій землі взагалі всі є, для того, щоб розвиватися, для того, щоб духовно збагачуватися.
І, до речі, у вас може з'явитися якась людина, яка може наштовхнути вас а, на певні висновки. Ви можете поспілкуватися з нею або на прикладі її життя а, зрозуміти, як ви можете вчинити у своєму житті, взяти приклад, приміром, з іншої людини. Але найголовніше це те, що ви маєте усвідомлювати свою самість, свою незалежність, свою особистісність. Тобто ви, і тільки ви вирішуєте, як вам жити. Тільки ви вирішуєте, чим вам займатися. Тільки ви вирішуєте, як, як вам дивитись на цей світ загалом. Така історія дуже, вона внутрішньо буде трансформаційна у вас. Начебто це прийняття рішення або цей вибір трансформуватиме вас, і ви можете на ньому а, в, на, там витратити більше часу, ніж ви розраховували, тому що дійсно рішення важливе і необхідно, ну, перелаштувати, ну, скинути до заводських установок. <laughs> Тобто чисто інакше все робити. А, так, третя декада жовтня. <coughs> Тут у вас намічається або справи сімейні, сімейний бізнес, шлюб, не знаю, якісь сімейні справи, якісь може бути спадщина, або ще щось, або ще щось. Загалом тут така підтримка роду. Якщо ви її потребували, вона у вас буде. Ця підтримка, вона і моральна, і фінансова, і це може бути, можуть бути якісь зустрічі з родиною, які для вас дуже цінними можуть бути, так? Якісь весілля, ювілеї, щось такі події, де зустрічається вся родина. Угу. Родина може вас підтримати у шляху здійснення вашої мрії, але ви маєте розуміти, що вам доведеться дуже багато працювати, вам доведеться буквально утримувати свої якісь хотілки, свої бажання, бути трудоголіком, і при цьому розвиватися ще й духовно. Про духовний розвиток ми теж не забуваємо, стрільці. На рівні з матеріальними якимись здобутками має йти духовний розвиток нога в ногу, крок у крок.
І так само ви можете відчувати, що ви віддаляєтесь від родини через те, що ви а, дуже багато часу і своїх сил приділяєте саме матеріальній стороні вашого життя, але ви говор-, ви розумієте, що а, начебто для того, щоб бути повноцінним членом родини, вам потрібно дуже багато працювати. Це така якась історія. Порада для стрільців на жовтень. Не бійтеся приймати рішення, беріть на себе відповідальність і а, коли ви не боїтеся цієї відповідальності, не боїтесь приймати рішення, ви а, магнетизуєте, ви притягуєте до себе погляди людей, на вас дивляться як на приклад, і вже м, там приміряються, да? Як ви вчинили, так можуть і вони вчинити. Будьте прикладом для себе, будьте прикладом для інших. Я бажаю вам вдалого жовтня і всього найкращого.